Жовтня 2024 року засідання комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту, молодіжної політики. Голова комісії Євгенія Олійник, члени комісії Світлана Гришковець, Микола Чубай і запрошені в нас директор, начальник управління освіти, культури, туризму Микола Сова і директор Центру культури Наталія Мазепа. На засіданні комісії такі ми маємо рекомендувати сесії питання. Так, Микола Миколайович. Номер 1. Про внесення змін до рішення Крупецької сільської ради від 22.12.23 року номер 2304 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2024 році. Будь ласка, Микола Миколайович, розкажіть питання.
Ну, відповідно, даний проект рішення покликаний до життя тим, що є постанова Кабінету міністрів за ініціативи першої леді Олени Зеленської про і уряд виділив 2 мільярди гривень про організацію безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти. Відповідно, <clears throat> для того, щоб все відбувалося згідно вимог чинного законодавства, у нас було попередньо прийнято рішення сесією про організацію харчування учнів і вихованців закладів дошкільної освіти. Відповідно, вноситься зміна, так як зараз учні перших-четвертих класів будуть харчуватися безкоштовно. Вноситься відповідна зміна, також подані пропозиції і будуть внесені зміни в програму соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради. І пропонується цей проект рішення взяти, рекомендувати депутатам для затвердження на сесії сільської ради задля того, щоб відповідно після завершення процедур закупівель, які необхідно провести, розпочати безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів у закладах загальної середньої освіти Крупецької сільської ради. Тому комісію прошу підтримати даний проект рішення і відповідно голові комісії тоді рекомендувати, щоб комісія розглянула і депутати, щоб підтримали даний проект рішення на сесії сільської ради черговій.
Хто за дане рішення, щоб рекомендувати, будь ласка, дайте мені, рекомендувати сесії Крупецької сільської ради дане питання?
Дякую. Друге питання про внесення змін до штатного розпису закладу позашкільної освіти Крупецької сільської ради на 2024 рік.
В даному проєкті рішення є прохання внести зміни до штатного розпису позашкільного навчального закладу Центру дитячої творчості «Креатив» на 0,7 тарифної ставки в зв'язку із відкриттям нових гуртків. Додаткове фінансування з бюджету сільської ради ця ініціатива не вимагає. Все відбувається в межах кошторисних призначень, які виділені для функціонування закладу позашкільної освіти. І відповідно до ініціатив уряду, президента і обласної ради, обласної адміністрації, де наскрізну червону лінію йде розвиток позашкілля. Тому прохання до членів комісії підтримати даний проект рішення і голові комісії за результатами цього рекомендувати депутатам підтримати цей проект рішення і внести зміни в штатний розпис центру культури, центру дитячої юнацької творчості «Креатив», в якому було 2,6, дві ставки і 6 керівників гуртків, збільшити на 0,7. Відповідно, зараз до нового проекту рішення ставка керівників гуртків збільшується на 0,7 тарифної ставки.
Запитання якісь є?
Так. Керівник гуртка на 0,7 тарифної ставки. Це на 24 рік. А в проекті під час формування проекту бюджету на 25 рік, відповідно до спілкування з головою громади і з керівництвом креативу, буде пропонуватися ще збільшувати і розширювати задля того, щоб гуртками покрити практично всі заклади загальної середньої освіти в громаді і долучити дітей до позашкільної освіти.
Члени комісії, хто за прийняте рішення про внесення змін до штатного розпису закладу позашкільної освіти Крупецької сільської ради на 2024 рік рекомендувати сесії внести до штатного розпису комунального позашкільного навчального закладу Крупецький центр дитячої та юнацької творчості «Креатив» Крупецької сільської ради. Прошу голосувати.
Дякую. Слідуюче питання про програму розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки.
Відповідно до проекту рішення стосовно затвердження програми розвитку освіти на 2025-2029 роки, так як попередня програма була у нас прийнята на термін до 2024 року і є необхідність відповідно до нормативних актів і до закону України про місцеве самоврядування, і до стратегії популяризації української мови, національної молодіжної стратегії, відповідно до закону України про освіту, є необхідність затвердити програму розвитку освіти в Крупецькій територіальній громаді на 2025-2029 роки. Програма складається з заходів, ряду заходів, які як передбачають фінансування з місцевого бюджету, так і не передбачають. Що мета і основні завдання програми є забезпечення розвитку системи освіти Крупецької сільської ради та створення умов для якісної освіти і справедливого доступу до неї, що відповідає актуальним перспективним запитам особистості суспільства і держави, міжнародним критеріям. Основні завдання, які переслідує дана програма: розвиток освітньої системи та зміни, які сприятимуть підвищенню якості та ефективності, забезпечення права на освіту та створення рівних можливостей для здобуття освіти відповідно до потреб громадян, формування соціально активної, відповідальної та толерантної особистості, яка усвідомлює свою приналежність до українського народу і європейської цивілізації, забезпечення громадянського та національно-патріотичного виховання дітей та молоді і забезпечення права на безпечне освітнє середовище. Джерела фінансування як може бути місцевий бюджет, так і інші джерела, які не заборонені чинним законодавством. Відповідно до очікуваних результатів, очікується, що буде виховуватися громадянин, учень, дитина, які будуть вболівати за розвиток своєї держави, національно і патріотично вихованими, і будемо, відповідно, програма передбачає зміцнення і матеріально-технічної бази закладів освіти, яка потребує там фінансування, підтримання розвитку освіти, зокрема і в нашій громаді. Детальніше з проектом і заходами, і сумами ви можете ознайомитися.
В заходах.
Запитання якісь до Миколи Миколайовича є? Членів комісії.
<clears throat> Які суми такі дуже маленькі.
Ні, це не маленькі, це в мільйонах.
А, господи, а я думаю, що тут вони
Якщо 300, це 300, то це 235 тисяч гривень, це 30, 40, 50, це розписано.
по тисячі.
А якщо отут, це 2 мільйони 700.
Ага, то я дивлюся, думаю.
Це 400, там, тобто суми не маленькі, це не 400 і 500 гривень.
Я поняла.
Програма на
Ага, бо я ж думаю, що ж то 20,
Це в
25-29
25,
тисячах гривень.
роки. Вона ще може
35, думаю, то що ж таке.
Ні-ні-ні.
змінюватися, ну, відповідно до
Угу, ну, зрозуміло, так.
Це фінансування передбачене. Це на окремо, це фізкультурно-оздоровча робота, далі робота з кадрами, суми на фізкультурно-оздоровчу роботу, загальний і відповідно по роках.
Угу.
І роки фінансування з 25 по 29. Ну, це програма, ми з вами розуміємо, що в випадку гострої необхідності також можуть бути внесені зміни до
Ясно.
зміни.
програми, як збільшення фінансування, так і в сторону, ну, сподіватися, в сторону зменшення нам не буде потрібно, а в сторону збільшення для покращення розвитку освіти в нашій громаді.
Такі зменшення.
Хто за те, щоб рекомендувати
Де не потребує фінансування, є прописано, що.
сесії Крупецької сільської ради програму розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 25-2029 роки? Голосуємо. Слідуюче питання в нас програма розвитку культури Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Будь ласка, Наталя Миколаївна.
Програма розроблена згідно Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про культуру, про бібліотеки, бібліотечну справу.
Ну, чого не прописували?
І програма розроблена
Не прописували у зв'язку з тим, що не передбачає фінансування. Вони можуть бути внесені зміни.
має на меті збереження і розвиток культурного надбання, національно-патріотичне виховання, сприяння мистецькій освіті, сприяння творчої особистості, популяризацію історії громади, підтримка книговидавничої справи, формування позитивного іміджу громади, тобто загально розроблена на розвиток культури у нашій громаді.
У випадку того, якщо появляється фінансування, відповідно вносимо зміни.
І дана програма передбачає ряд заходів, тобто і матеріально-технічне забезпечення, і підтримка наших аматорських колективів, які виходять на рівень народних, і забезпечення доступу до інтернету, і також і перевезення та доїзд колективів на заходи, відзначення державних пам'ятних свят. Тобто розписані суми, які передбачаються від 25 по 29 роки. Тому детальніше можна ознайомитися з даною програмою.
Які у нас колективи?
Дають номер один.
А, ну, народний на цього року у нас Краяночка Рідківського старостинського округу і є вже народний, який воліє ще з 2006 року, з Ситників Ситенських, вишиванка колектив.
Рідківський, так?
І Рідківський цього року вже здобули свій.
Ну, то. А митниця, то вони де? В Рідків де?
Це є Рідківський старостинський округ, вони поєднані три села разом.
Рідківський. Ага, разом.
Але це що це? Ну, на майбутнє, як буде підтримка йти аматорських колективів, адже це і костюми, тому здобути народність, це має бути хоча б мінімум два костюми, тобто, щоб себе показати, презентувати, а на це все потрібні кошти.
Так.
Тому програма і для того, щоб трошки допомагати цим.
Ні, вони молодці. Ні, я їх чула, а Ситницький просто мені пару днів.
Вони після приїжджали теж на концерт, да.
Да, ага, не пам'ятаю.
Ну, там трошки, там...
Я думаю, що те питання вирішиться.
Так.
Да, ага.
Так.
Ну просто не пересікалося.
Да. Ну, все треба допомога. <laughs> І підтримка їх якось.
Ще якісь питання до Наталії Миколаївни?
Нема.
Нема.
Ну,
Так. Прошу, комісія рекомендує програму розвитку культури Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Рекомендувати сесії затвердити дану програму. Слідуюча програма про соціального захисту соціального...
що не голосуємо?
Вибачте, голосуємо, хто за дану програму, щоб рекомендувати. Дякую. Так, слідуюче питання Рівненської області на 2025-2029 роки. Також це номер один питання в рішенні, а номер два – затвердження положення про надання адресної одноразової матеріальної грошової допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, та іншим категоріям громадян Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Також до програми є плани заходів, де номер один стоїть в програмі надання матеріально-грошової допомоги дітям-інвалідам, громадянам, які потребують тривалого лікування, та особам, потерпілим від наслідків пожежі, стихійного лиха, інших виняткових випадків, а також учасникам бойових дій, сім'ям загиблих учасників бойових дій, антитерористичної операції, ветеранам війни та членам їх сімей, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, в тому числі особам, які здійснили поховання загиблих, померлих захисників та захисниць України, в яких немає близьких родичів, членам сімей безвісти зниклих і полонених та іншим верствам населення пільгової категорії територіальної громади сільської ради.
Прогноз, обсяг прогнозний на 25 роки 500 тисяч гривень. Також, слідуючи надання сільською радою грошової допомоги на поховання громадян, які на день смерті не працювали і не досягли пенсійного віку та не були зареєстровані в центрі Радивилівському районному центрі зайнятості населення і управлінні Пенсійного фонду України в Радивилівському районі. Прогноз сільського бюджету 70 тисяч гривень. Питання номер 3 в заходах: комплексна реабілітація інвалідів у Рівненському обласному центрі комплексної реабілітації інвалідів. Може бути реабілітація і інвалідів, і захисників та захисниці наших України, які бажають там пройти комплексну реабілітацію. Також фінансування Центру з надання соціальних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області та видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Закладено також 80 тисяч. Це якщо є поховання учасників бойових дій, теж сплачуються ну, відповідні, зараз буде програма і буде відповідні кошти. В програмі, в проєкті прописано все, програма, можете ознайомитися, скільки в нас зараз два інваліди армії, є вже один ветеран військової служби, чотири інваліди другої групи ветеранів війни, теперішньої війни, два інваліди третьої групи ветеранів війни, захисниць та захисників України. Також вся пільгова категорія дітей зараз на території Крупецької сільської ради 45 дітей-інвалідів. Також інвалідів першої групи теж 45 осіб.
Які ми тепер страшні рішення приймаємо.
Да.
А як є десь збільшення, от як у вас там є виплати і тим, і тим, і тим, якщо йде збільшення таких, то зміни якісь?
Да, відбуваються зміни. Да. В програмі також йде допомога військовим пораненим. Рішенням по нашому положенню надається по 5 тисяч гривнів. Від пожежі, пожежа, і якщо, не дай Боже, зараз я зачитаю. Приймається, пишеться заява, приймається комплект документів.
Так, родичам, батькам, рідним братам та сестрам, громадянам, які брали, беруть участь в антитерористичній операції та ООС, ветеранам, добровольцям, пораненим військовослужбовцям, сім'ям воїнів, які потрапили в полон війни та отримали поранення, 5 тисяч гривень. Громадянам, які потребують дороговартісне лікування на проведення складних медичних операцій, особам, які внаслідок пожежі або стихійного лиха втратили житло, до 10 тисяч гривнів. Допомога сім'ям загиблих учасників антитерористичних операцій та ООС, членів сімей загиблих, поранених захисників та захисниць України, одному з члена сім'ї, категоріям малозабезпечених верств населення, які опинилися в складних життєвих обставинах та потребують соціальної підтримки, від 500 до 1500 гривнів. Та допомога на компенсацію коштів, витрачених на поховання померлих непрацездатних осіб непенсійного віку, по 2 тисячі, 2,5 тисячі гривень. Питання якісь є? Тоді ставимо на голосування про проект рішення програму соціального захисту та соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Рекомендувати сесії затвердити програму. Також слідуюча програма, це буде про, я зразу її візьму, програма поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безрідних громадян Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Затвердити програму та затвердити порядок організації поховання померлих військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безрідних громадян Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Є виділений бюджет 100 тисяч гривнів. Сюди під цю програму, якщо ми хоронимо військовослужбовця, у нас є заключений договір з підприємцем, який надає всі ритуальні послуги.
З ким?
З Зубкевичем. Да, з Зубкевичем. Є розрахунки всі, так само затверджені програмою.
Мгм.
Якісь питання?
Я голосую.
Голосуємо про рекомендувати сесії затвердити програму поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безрідних громадян Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Слідуюча програма призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги догляду на непрофесійній основі у Крупецькій сільській раді Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Також виділено фінансування під програму 150, загальний обсяг 150 тисяч, але фінансування виділено 300 тисяч на 2025 рік. Сюди
Буде таке.
є плани заходів 300 тисяч. На сьогоднішній день у нас зараз 12 справ. Це громадяни, які надають послуги на непрофесійній основі інвалідам першої групи та особам, які досягли 80 років і більше.
І скільки їм виплачується в місяць?
Вони виплачуються по доходах громадян. За 3 місяці дається дохід,
Ну, середній.
да, сім'я дає свій дохід, і вартість паю, земля, все входить, і програма розраховує тоді, виглядає громадян. На сьогоднішній день 12 у нас є справ, 12 осіб, які доглядають громадян першої групи і після 80 років. Запитання.
Голосуємо.
Голосуємо. Щоб рекомендувати сесії про програму призначення виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі у Крупецькій сільській раді Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Та програма компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Затвердити програму та плани заходів. Також є Найменування заходів – це компенсація пільгових перевезень окремих категорій громадян, які на залізничному транспорті приміського сполучення. Прогнозований обсяг фінансування на 25 рік 25 тисяч. Це перелік окремих категорій пасажирів, які здійснюють відшкодування у приміських поїздах, учасники бойових дій та особи, прирівняні до них, АТО і ООС, інваліди війни першої, третьої групи, особа, яка супроводжує інваліда війни першої групи, членів сімей загиблих, тих, які пропали безвісти, військовослужбовців, громадяни, віднесені до категорії 1, громадяни, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які належать до категорії 2, діти, яким встановлено інвалідність, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, інваліди першої, третьої групи, діти-інваліди, особа, яка супроводжує інваліда першої групи або дитину-інваліда, пенсіонери за віком, діти з багатодітних сімей, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани податкової міліції, ветерани Державної пожежної охорони, ветерани Державної кримінально-виконавчої служби України, ветерани служби цивільного захисту, ветерани Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Запитання? Прошу голосувати за програму компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Засідання комісії з питань освіти, культури, туризму та соціальної політики завершене. І на засіданні ще раз я перечислю наші питання, які були винесені. Про перше питання про внесення змін до рішення Крупецької сільської ради від 22.12.2023 року номер 2304 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2024 році. Друге питання про внесення змін до штатного розпису закладу позашкільної освіти Крупецької сільської ради на 2024 рік.
Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Слідуюче питання про програму розвитку культури Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Слідуюче питання про програму соціального захисту та соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Про програму поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безрідних громадян Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Про програму призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі у Крупецькій сільській раді Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки та програма компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Прошу рекомендувати сесії затвердити наші програми і в цілому голосуємо. Хто за? Дякую.
Вам дякую.